Всіх втоплю в квітах. На відео я це вже не знімала, щоб не отримати ноту протесту від ООН. Посіяла, і воно посіялось. Я ж казала, що я не буду це ладошками робити, да? Викупив ChatGPT. А зараз щось зробимо, але спочатку відпочинемо. Привіт! Дякую, що завітали до мого будиночку в селі, в якому я живу, між іншим, вже цілих сім днів. Так, я не новачок. Як типовий міленіал, який працює онлайн, я вирішила, що треба переїхати на природу, треба купити собі будинок в селі, виїхати з того міста, в якому я прожила все своє життя, і дихати вільно. Але й одночасно з тим, як типовий міленіал, я не можу перестати думати про те, що я хочу завести ютуб-канал. І тут я подумала, хм, отже, я тут буду стикатися з якимись цікавими новими викликами. Тут абсолютно все для мене нове, незрозуміле, неясне. Я буду з цим всім все одно розбиратися і, можливо, може бути для когось корисною в тому, аби про це розповісти, а може це буде просто цікаво як розвиток персонажа. То чому б не об'єднати все це і не зробити канал про переїзд з міста в село, да, черговий канал, але тільки мій. Не такий, як у всіх. Ну, знаєте, кожен з нас індивідуальність. Правда ж? І по ходу справи я обов'язково розкажу, як це впливає на ментальне здоров'я, поділюся якимись своїми екзистенційними думками, вони у мене постійно виникають, поговоримо про життя, поспостерігаємо за природою, подивимося на те, чи дійсно вартує воно того, це те село, чи може краще залишатися в місті. На одній чаші ваг у нас лежать магазини, інфраструктура, маршрутки, щоб добиратися в будь-яку точку міста, правда ж? На іншій чаші у нас лежить простір, природа, але, як кажуть, багато роботи. Я не знаю, у мене завжди було багато роботи в квартирі, в принципі. Коротше, я буду зважувати ці ваги прямо у вас на очах, прямо в цих випусках, і ми будемо дивитися, а чи справді краще переїхати в село, чи, можливо, краще назавжди залишатися людиною міста. То з якої точки зору ви на це не дивилися, як вже професійні селяни, чи як ще нерішучі містяни? Привіт! Це закадрова Настя, я тут для того, щоб допомагати Насті в кадрі договорювати думки. Бо вона м- часто забуває щось сказати. От побачите, це типова історія. Отже, я вже знаю, що в кадрі вона забуде описати контекст цієї прикрої ситуації з гучномовцем, який невчасно з'явився на нашій вулиці і зламав усю промову. Якщо ви не розчули, з гучномовця пропонували купити волосся дорого та будь-якої довжини, плетені коси в тому числі, да-да.
Ця машина ще й проїхалась по нашій вулиці кілька разів. Мабуть, щоб усі встигли поголити голови, не знаю. А Настя в кадрі вже заздалегідь була трохи розлючена, вона про це ще скаже. Тому ми колективно вирішили не зупиняти запис, а залишити як є. Врешті, це не блог про ідеальне життя, а реаліті, в якому далеко не все можна передбачити. Я хотіла продовжити цей анонс, бо я його записувала вже чотири рази і постійно мені доводилось перезаписувати заново, але ці кляті шиньйони не змусять мене записувати заново, ми будемо продовжувати. Я не пам'ятаю, на чому я зупинилася, але, коротше, це життя в селі. План на сьогодні у нас такий. Треба попити кави і далі розбиратися з, з семенами. Тут семена, які я хочу посадити. Мені здається, що це хороший старт для людини, яка взагалі не шарить ні в чому. Будемо розбиратися, як це робиться. Буду щось трошки сіяти і розкажу більше про все, що у нас тут відбувається взагалі. Значить, у нас тут є квіткова суміш бордюрна, альпійська суміш незабудка, квіткова суміш довго, довгоквітуча. Не знаю, я просто коли в магазині дивилася на ці пакетики, я така, ага, тут багато різнокольорових квіточок, якихось різних, беремо. Якщо мало, <laughs> якісь вони однакові, я така, я це не беру. Ну, така я людина, люблю, щоб все було кольорове. Так, це те, що про квіти, а в нас ще є цибуля шніт, коріандр, локарно, салат, петрушка листова і кріп. І ще в мене буде м'ята, я просто про неї забула. Ну, а оскільки ми пам'ятаємо, що я нічого не вмію і не знаю, але я людина сучасна, тому я попросила ChatGPT допомогти мені з тим, як це все робиться. Питаю, як сіяти всякі трави? Буквально так і написала. Улюблений прикол чата джі пі ті, який мене трішечки вже починає бісити. Він каже: о, чудове питання для старту. Ти така розумничка, ти така молодець, що ти це запитала, що ти саме в трави пішла. Це дуже правильно. Треба буде якось йому написати про те, що я не хочу цього дружнього тону, можеш, будь ласка, просто перестати. Що саме можна сіяти зараз? Липень-серпень. Добре підходять кріп, петрушка, базилік, рукола, ніколи ні за що не посаджу. Шпинат, кінза, в принципі, майже все, що в мене є, і ще м'ята, меліса, чебрець. Куди сіяти? Варіанти: грядка один на один метр, базовий городик біля кухні. один на один метр, якщо я хочу два на два метри. А, клумба або уздовж доріжки, красивий, функціональний. Якщо на підвіконні чи терасі, то ящик, якщо ще не готово працювати з землею. Тобто в горщику немає землі, чи що, чи Як, чим відрізняється вирощування в ящику від грядки, якщо я не готова працювати з землею? Далі покрокова інструкція каже: вибери місце, не має бути постійно мокро, підготуй землю, пуши сапкою, прибери великі камінці і коріння бур'янів, додай трохи компосту або перегною, якщо земля зовсім бідна. Як я це маю зрозуміти? Я знаю, я, я бідна, а земля я не знаю. Полий землю перед посівом, насіння сіють або рядочками, або розсипом. Засип тонким шаром землі, легко притисни долонею. Ні, долонею я точно це не буду робити, це трохи гидко і грязно. Да, в мене буде життя в селі, в якому в мене все чисто, і я нічого не торкаюся руками. Я впевнена, що так можна. Поливаю обережно щодня, поки не зійде, потім по мірі підсихання, але без заливання. Це нагадує мені бонсай. У мене є бонсай, який я намагаюся врятувати, бо він такий нужденний постійно. Йому треба, щоб було полито, але недостатньо полито. Щоб йому було а, тепло, але не жарко. Щоб йому було, там, я не знаю, щоб його цілувати в кожен листочок кожен день. Але тільки якщо він погодиться. І далі в ChatGPT вирішив мені дати лайфхаки від сусідки. Знову лапки. Якщо насіння старе, сій густіше, воно має меншу схожість. Насіння старе, земля бідна, насіння старе, я не знаю, як, як це все оцінити, я без поняття. Кропу і петрушки можна сіяти кожні два тижні до осені, буде безперервний урожай. Ну, добре. Частину трав можна лишити зимувати, особливо петрушку і м'яту. Що значить зимувати, я не розумію. Для м'яти краще обмежити простір, а вона розповзається як божевільна. Я теж свого роду м'ята в такому разі. Ну, от приблизно така база. В принципі, все, що залишилось, це допити каву, піти знайти місце. У мене було місце, яке я собі придивилася, але ChatGPT каже, що там буде надто темно. Потім треба і розчистити, це все зробити, посадити. Що ж, допиваю каву і вперед. Але спочатку, поки Настя п'є каву, введемо до нашого шоу нових персонажів, які точно будуть в усіх відео. Обіцяю. Це персонаж на ім'я Єва, альтернативне ім'я Єва Королева, бо їй уже тринадцять років і положено по статусу. А це персонаж на ім'я Маня, або ж Манчкінія, Магнолія, Монголія, Манчжурія, ну і так далі. А цей лохматий персонаж Тіма для всіх, Тімон для своїх, Тімофій для ворогів, якщо в нього такі є, звісно. Ну, з усіма персонажами познайомились, тепер можна і до роботи.
Можна подумати, що я е, розчищую ділянку, але насправді ні, <laughs> я розчищую прохід до будки. Це була собача будка у господарів, колишніх господарів цього будинку, тому що там лежить сапка, і щоб її дістати, треба спочатку <laughs> розчистити до неї вхід. Тут було і вже доволі запущено до того, як ми сюди приїхали. Тут довгий час ніхто не займався нічим, і розгрібати доведеться багато. Уже потім, після того, як я це поробила, я зрозуміла, що можна було не зрізати ці всі бур'яни, а просто їх витягати з землі з корінням, от прям руками. І це було б і швидше, і легше. Але, принаймні, я отримала задоволення від роботи з секатором. Не знаю чому, але прям кайфую, коли щось ріжу. Головне, звісно, не вирізати оцю останню фразу з контексту. Щось я вже втомилася, <laughs> насправді. Але знаєте, в чому прикол? От багато кажуть про те, що життя в селі – це важко, от багато роботи і все таке. Але, в принципі, її можна не робити, або робити в тому темпі, в якому тобі зручно. Оскільки моє виживання не залежить від цього городу, а якщо я щось саджаю, то це для того, щоб, ну, додатково було щось прикольне, то, в принципі, я можу розслабитися і втомилася, трішки відпочити, працювати ще трішки і робити це в кайф. Ось, мені здається, в чому велика різниця у мисленні між, між тим, що мені начебто треба, до чого мене хтось змушує, і тим, де я сама вирішую, що я буду робити, як я буду робити і чи буду я взагалі це робити. От. Це величезна свобода, насправді, в думках, всередині, в розумінні свого життя і світу навколо себе. Ну що, місце я знайшла. Воно прямо позаду мене. Звісно, що воно повністю заросло травою, але при цьому це дуже хороша ділянка, тому що тут поруч є кран з водою, а в нас ще немає шлангів, щоб щось тягнути і кудись поливати, тобто це буде досить поруч і класно, зручно. Тут груша, є і тінь, і сонце, коротше, всім має бути комфортно. Навіть мені. Я взагалі завжди за комфорт. От що ти не робиш, воно має бути тобі комфортним. Або нащо це взагалі робити? Має приносити задоволення обов'язкову діяльність. І от я подумала, що я можу перетворити сад, город на те, що може приносити задоволення, якщо про це заздалегідь там стратегічно подумати. От думаємо стратегічно і будуємо грядки.
Покажу вам свою найголовнішу проблему. Влітку, принаймні. Ось вона. Ось вона. О, дивіться. Оп. А хто це в нас такий сидить? Я розумію, що вони живі створіння, що вони просто допомагають нам очищати світ від різних жучків, які приносять шкоду, або від мух і всього іншого. Я стараюсь їх не чіпати, правда, але в мене є відчуття, ніби вони хочуть застрибнути на мене кожен момент часу. Все. Все. Я завершила. Це було е, ну, жарко, звісно. Це основне. І з мене стікає зараз е, просто літрами піт. І ви могли б сказати: Настя, ну так, а чого ти волосся не прибереш, чого не вдягнеш щось полегше? А я така, та, я теж тепер про це думаю. Але в цілому я собою задоволена. Я просапала, прогребла граб... граблями всякий мусор, який залишився від бур'янів. І тепер можна сіяти. А, треба полити, потім сіяти щось таке. Е, зараз щось зробимо, але спочатку відпочинемо. Яблуко впало. Дякую, що мені на голову. Зараз перепочинемо, е, трішки поговоримо і далі продовжимо працювати. Ну, можна сміливо казати, що стався мем, тому що я тільки що наступила на граблі. Це повториться. Будемо приступати до найголовнішої частини, до саджання. Поза кадром я все полила тут. Залишилось найприємніше. От зробила грядочки такі нерівні. Чудові, прекрасні, нерівні грядочки. Найприємніше — це просто робити отак. У мене насправді найбільший, е, не те що страх, а просто найбільше перестро... перестар... пере...
Напрягалася я, коротше, найбільше через е, сусідство. Я знаю, що цим багато лякають, що нібито от в селах тут мають прийняти тебе за свого, і взагалі тут всі один за одного, і е, тут всі всіх знають, і тому чужаків сприймають довго, важко і погано. Ну, може, це може бути правдою, але е, для мене це не, не виправдовується, тому що, ну, принаймні поки що, я не буду казати, що так і буде залишатися, але поки що я бачу, що тут люди такі самі, як і в квартирах, вони просто самі за своїми заборами, вони закриваються і живуть своє життя. Це ок, насправді, в цьому немає нічого поганого, ні, ні хорошого, ні поганого. Просто ритм життя змінився, все змінилося, ми змінилися. І дійсно, раніше, можливо, були тісніші зв'язки, можливо, більше було спільних якихось святкувань і такого іншого, але з іншого боку, ми знаємо, що і люди е, буквально лізли один одному в життя, пліткували. Часто це призводило до якихось теж конфліктів, проблем. Є інший бік е, у цього дружнього, такого близького життя. Я останнім часом дуже багато думаю про оцю нашу прив'язку до минулого, що от раніше було краще. І я розумію, що коли йде війна, то нам дуже хочеться повернутися в інші часи, де, нам здається, було значно безпечніше, значно веселіше, ніби отам люди один одному допомагали, а зараз люди вороги один для одного. Мені це не близька думка. Я вважаю, що все-таки ми просто кожен в своєму темпі, але рухаємось у якесь майбутнє. У цьому майбутньому допустимо, що може не бути добросусідства, наприклад. Ну, може так статися, що його немає. Але є щось інше, є щось теж цінне. А наші стосунки трансформуються, бо цифровізація, бо е, в інтернеті спілкуватися вже стало зручніше, ніж у реальному житті. Не гірше і не краще, ніж було, і буде. Повірте, все зміниться ще й не раз, і ще й на вашому житті. Отак. Поки саджала петрушку, сказала щось важливе. Подивимось, що я скажу, коли буду саджати кріп. Це в нас е- салат. Я ніколи в житті не саджала салат. І тут його що, типу, десять семян чи дванадцять. Ну, нехай тільки спробують не прорости, я не знаю. Я думала, що пес прийшов мені допомагати, а він... Е- ні. Отак завжди. Так, і тепер ми це робимо так. Оп, чик, чик, чик. Я ж казала, що я не буду це ладошками робити, да? Викупив ChatGPT. Да.
Розумник. Реально, тільки машина може придумати, що треба щось робити руками. Людина завжди придумає, як це зробить машина.
А поки Настя в кадрі працює, давайте відволічемось на равликів. Ви просто подивіться, якого розміру равлики у нас в лісі повзають. Я думала, таких тільки спеціально вирощують і продають, а в природі лише крихітні бувають. Ну, я просто в захваті. Але скоро перестану. Наприкінці відео зрозумієте, чому.
Основна частина нарешті зроблена. Всякі трави я посадила, залишились квіти. В цілому сам процес як акт творіння, він прикольний, він мені сподобався. Я б такого ще, да, продовжувала. Це, мабуть, основне. Основний висновок, який і хотілося насправді зробити. Я дуже переживала, що я почну щось саджати, і мені це супер не зайде, і буде неприкольно. Але воно було класно. Я взагалі тут себе почуваю дивним чином. Я тут живу всього тиждень, ну, трішечки більше вже. Але я почуваю себе ніби реально на своєму місці. Перші дні у нас взагалі було відчуття, ніби це постійна відпустка, що ти виходиш зранку, їси свій сніданок, може йти дощ, може відбуватися багато чого цікавого, співають пташки або світить сонце, вітер. Ну, коротше, якийсь двіж постійний. Це ти на вулиці, ти серед природи, ти дивишся не на інший будинок або сусідам, сусідам в вікно, як це часто буває між високоповерхівками. Ти дивишся на свою яблуню. Це дуже прикольно. Тут є ліс і озеро за сто п'ятдесят метрів. Тут є дуже щасливий пес, який прям сильно радіє через те, що він може ходити по природі, може сидіти в будинку, коли йому жарко, або валятися поруч з нами, коли ми тут тусимо. Це унікальний, цікавий досвід. І поки що, насправді, я себе налаштовувала так, що мені буде дуже супер важко, що це витримати буде складно, що перелаштовувати свій навіть мозок на те, що у мене немає магазину, ну, супермаркету. Магазин є, а супермаркету, наприклад, поруч немає. І немає такого вибору, як було раніше. Немає такого, що будь-який сервіс я замовила, і він отак. Ні. Навіть ми замовили холодильник. Холодильник до нас їхав дуже довго, і ще потім мені дзвонили з нової пошти і казали, а ми не можемо доставити, в нас немає машини. Ну, типу, уявити собі такі проблеми в Києві неможливо. А в Києві ти замовляєш щось зранку, і до вечора воно вже в поштоматі лежить. Це той ритм, до якого я звикла. І я думала, що оця звичка, оця, вона мені буде заважати тут жити, тому що я буду очікувати, що все буде швидко, все буде зараз, а воно не так. Не можу сказати, що мені це сильно заважає. Я така, ніби мої думки навіть змінюються. Типу, ми будемо чекати довше. Окей.
Ну тоді нам треба трішечки заздалегідь, можливо, про це подумати. Добре, ми нікуди не спішимо. Ми можемо дивитися на те, як вітер шелестить у деревах, і цьому можна присвятити, можливо, навіть півгодини. Це буде от моє споглядання на сьогодні. І це нормально. Не обов'язково бути суперпродуктивною, суперефективною, не обов'язково кудись бігти або не бігти. Я дуже вільна у тому, що тут я можу робити. Це велика територія, яка вся моя. Виявилось, що це дійсно має сенс, це має цінність, і я не сумую за Києвом. Мені до нього годину їхати, якщо що. Середньому жителю Києва до роботи довше інколи добиратися, ніж мені до центра на машині. Да, звісно, в мене є машина, і це вже великий плюс, без неї тут робити немає чого. Але якщо вже вона є, то, в принципі, всі потреби закриті. Поки що мені все подобається, можливо, я ще дійду до якоїсь персональної кризи, можливо, восени або взимку буде погано. Хоча чого б. Ну, не знаю, подивимось, я даю шанс поганому статися.
Уже з майбутнього можу сказати, що для мене знайшлась і зворотна сторона переїзду. Це відео я знімала майже місяць до його виходу, бо щотижня стрибала від алергії до застуди. Імунітет сказав до побачення на фоні переїзду, акліматизації, а ще величезної втоми, яка накопичилась ще у Києві, та постійна фонова тривожність. Я наче вже потроху перестала хворіти, але ще не повністю поборола алергію, тому половину дня досі чхаю в серветочки. Але переїзд таки пішов на користь, бо я вперше за багато років почала висипатись щоночі завдяки тиші, темряві та свіжому повітрю. Здається, саме про це кажуть лікарі, коли дають поради для сну. Вони просто натякають, що нам усім треба їхати спати в село. Ну ладно, схоже, ми підійшли до фінальної точки сіяння квітів.
У нас отакий трикутничок землі, тут купа росла трави просто різної, і я його почала обробляти, видьоргувала траву і думала, що я сильно не буду її нічого з нею робити, залишу як є, просто посаджу поверх, там пухкішу землю просто зроблю для того, щоб посадити. У мене все-таки просто квіти, я їх розкидаю, як попало, і буде норм. Але в процесі тут виявилось гніздо цих слимаків. Я запитала в чата джі пі ті, норм чи стрьом. Він каже, повний стрьом, треба їх позбавлятися. Хто я така, щоб не довіряти чату джі пі ті? Тому ми влаштували тут геноцид слимаків. На відео я це вже не знімала, щоб не отримати ноту протесту від ООН. Але так чи інакше ми впоралися. Зараз просто засію квіти. І, в принципі, на цьому все. Якщо ви подивилися, прокоментуйте, будь ласка, щоб я зрозуміла, що я тут не одна в цьому величезному інтернеті на мільярди людей, де кожен із нас по-своєму самотній.
У наступній серії покажу, що сталося з семенами за місяць, проведу екскурсію будинком, посадимо разом дещо цікаве, покажу свій типовий список покупок у новому житті. А ще почнемо змінювати не тільки інтер'єри, але й своє ставлення до ідеальних результатів. Ну все, пока!